В нашій галактиці Чумацький шлях близько чотирьохсот мільярдів зірок. І до того ж ви, напевно, знаєте сузір'я Великої Медведиці, але навіть не здогадуєтесь, що там відбувається. Пов'язані вони груднем тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді астрономи працювали з відносно новим телескопом Хаббл. А оскільки одною з головних його задач була висока роздільна здатність, астрономи обрали зовсім невелику ділянку в сузір'ї Великої Медведиці. І здавалось би, що може статись? Це всього лише малий і темний квадрат з площею всього лише п'ять цілих три десятих кутових хвилини. Це от стільки. Нічого особливого, правда ж? Процес побудови зображення тривав з вісімнадцятого по двадцять восьме грудня. І тепер просто подивіться, що вийшло. Ви, звісно, можете порахувати, скільки там галактик, але я відповім одразу – близько трьох тисяч об'єктів на одному маленькому зображенні. Вражає? Правда? Тепер уявімо, що найпоширенішим видом галактик у Всесвіті є спіральні, такі як наша. В середньому в спіральних галактиках по сто мільярдів зірок. Якщо зайдемо до калькулятора, отримаємо ось таке число – близько трьохсот трильйонів зірок, і це лише на цьому зображенні. А я нагадую, воно було зроблено лише в п'яти кутових хвилинах. І кожна зірка має свій шлях від народження і до самої смерті. Але я не хочу говорити про наше сонце. Воно насправді дуже занудне. Тому я пропоную зупинитись на зірках, чия маса більша або дорівнює восьми сонячним. Сьогодні ми зупинимось на зірці Бетельгейзе в моєму улюбленому сузір'ї Оріона. Чому саме зірка Бетельгейзе? Напевно, мені хочеться просто зафіксувати її в моїй пам'яті, адже зовсім скоро вона зникне. Хоча вона досить молода для цього всесвіту, їй всього лише десять мільйонів років. До прикладу, нашому Сонцю вже п'ять мільярдів. Бетельгейзе молодша за Сонце в п'ятсот разів, проте її маса перевищує сонячну в сімнадцять разів, а об'єм у всі сто шістдесят мільйонів разів. Давайте все-таки з'ясуємо, як вона виникла, а як закінчить своє життя. Життя кожної зірки починається з молекулярної хмари. Це таке собі холодне і суперщільне середовище. Температура в таких хмарах досягає ста кельвінів, це мінус сто сімдесят три градуси за Цельсієм. А щільність досягає тисячі атомів на кубічний сантиметр.
Коли хмара стає ще щільнішою, гравітація починає стискати хмару. Атоми починають взаємодіяти між собою, тоді утворюється протозірка. Це етап, коли зірка вже досить щільна і в цілому вона вже супергаряча, але вона все ще не виробляє ядерних реакцій. З часом, коли стиск ядра вже нарешті завершується, зірка переходить до стадії масивної зірки. І з цього моменту я хочу показати вам графічно, як це все виглядає. Під час цього етапу життя у ядрі зірці починають утворюватись термоядерні реакції, що перетворюють водень на гелій, тим самим виробляючи тиск. А тиск, в свою чергу, взаємодіє з гравітацією і не дає зірці або сколапсувати, або вибухнути. Це найдовший та найстабільніший етап в житті кожної з зірок. Приблизно через десять мільйонів років в ядрі зірки закінчується водень. Це викликає зниження внутрішнього тиску, і тоді гравітація самої зірки починає її зжимати, аж до того моменту, поки вона не стане настільки гарячою, що буде готова спалювати гелій, тим самим викликаючи різку підняття температури та викид енергії в зовнішні шари. Саме через це зірка може збільшитись в десятки, а то й сотні разів. Коли в ядрі зірки більше не залишається палива для утворення термоядерних реакцій, тиск зникає, ядро починає колапсувати, а зовнішні шари зірки вибухають у космос у вигляді наднової. Цей вибух залишається в пам'яті у кожного галактичного спостерігача, адже та енергія, яка викидається у космос, перевищує світність кожного об'єкту галактики ще на кілька місяців. І ось, в залежності від маси залишкової зірки є два варіанти. Варіант перший, коли маса зірки менша за три сонячні, або варіант другий, коли маса зірки більше за три сонячні. Варіант перший – маса менша за три сонячні. Коли тиск зникає, гравітація зжимає зірку, зжимає до колосальних розмірів. Така зірка, як Бетельгейзе, після смерті може утворювати всього лише нейтронну зірку діаметром в п'ятнадцять кілометрів. Це як місто Миколаїв. Але ж ми всі знаємо закон збереження енергії, тому якщо взяти ложку і черпнути з нею матерію з нейтронної зірки, маса тієї ложки буде дорівнювати мільярдам тонн. Нейтронна зірка – це неймовірно гарячий, неймовірно щільний і неймовірно швидкий об'єкт. А назва її походить від процесу, що відбувається під час колапсу, коли протони і електрони об'єднуються, утворюючи нейтрони. Варіант другий. Маса більше трьох сонячних. Коли тиск в ядрі зірці зникає, гравітація зжимає її настільки, що вся маса, яка була після вибуху, зосереджується в точці неймовірної і нескінченної густини.
В тому місці утворюється сингулярність. Це те, що неможливо описати математикою і фізикою, адже воно викривляє не тільки простір, а ще й час. Уявімо собі звичайний простір без дії гравітації. Прямий, правда ж? А ось простір під дією сонячної гравітації, трошки викривлений. А ось простір під дією чорної діри. Він неймовірно викривлений, адже гравітація чорної діри настільки неймовірна і неописна, що викривляє не тільки простір, а ще й час. Саме через це навіть фотон світла не може втекти з чорної діри, адже відсутність маси і неймовірна швидкість не допоможуть йому в умовах такого сильного гравітаційного впливу. І ви запитаєте, тоді що це таке? Відповідь проста – це перше зображення чорної діри, яку зафіксували в галактиці Месьє вісімдесят сім в сузір'ї Діви. Але ви могли помітити її помаранчевий колір. Пояснюю, сама чорна діра – це не матерія, адже вона не має об'єму. Так, надзвичайна маса, щільність і гравітація просто не мають бар'єру для того, щоб вважати це матерією. Це і є сингулярністю, а саме те, що неможливо описати математикою. А помаранчевий колір – це акреційний диск, а саме газ, що крутиться по ньому. Він от-от потрапить в чорну діру, але поки що під дією гравітації він досягає швидкості, що дорівнює майже швидкості світла, і стає гарячим, що температура його може дорівнювати мільярди градусів за Цельсієм. Але повертаючись до Бетельгейзе, вже зовсім скоро життя цієї зірки підійде до кінця. Але я вважаю, що це щось більше, ніж просто смерть. Це зародження нових життів, нових зірок, нових галактик та нових світів. Але де ці світи з'являються? І хто їх створює?